Вітаю! У нас урок української мови, і сьогодні ми з вами будемо вчитись писати клички тварин. Та запам'ятаємо, що клички тварин, як і імена людей, також пишуться завжди з великої букви. Розпочнемо нашу роботу із запису у зошити сьогоднішнього числа. Сьогодні у нас третє грудня, тож відступаємо один рядок від попередньої роботи, або якщо у вас нова сторінка, відступати не потрібно. І записуємо посередині третє грудня та класна робота. Отже, число та класна робота записано. Ставте на паузу, якщо ви ще не встигли записати. І ми з вами продовжуємо. Та сьогодні у нас буде каліграфічна хвилинка. Ми пригадаємо написання великої та малої букви Т. І так, увага на екран. Пригадуємо для початку написання великої букви Т. Дивимося уважно на екран. І так, ми пригадали написання великої букви Т, тепер пригадаємо, як пишеться маленька буква Т. Увага на екран. Чудово. І ми переходимо до роботи в зошиті, <clears throat> де запишемо велику та малу букву Т на новому рядку і пишемо до середини рядка. І так, починаємо ми з нового рядка після класної роботи. Записуємо спочатку Т велику. Щойно ви бачили відео, пригадували, як пишеться вона, складається з чотирьох елементів. І далі нам потрібно буде довести велику букву Т до верхньої лінії робочого рядка, щоб приєднати до неї маленьку букву Т. Будь ласка, так ми записуємо до середини рядка. Далі, з середини рядка до кінця рядка ми запишемо з вами буквосполучення Т і В. Велика буква Т, починаємо з великої букви Т.
І до неї приєднаємо маленьку букву В. Для цього ми доводимо Т до верхньої лінії робочого ряду і далі продовжуємо, переходимо у маленьку букву В. Так ми продовжуємо прописувати до кінця рядка. І так, завершили роботу та переходимо на другий рядок. Спочатку другого рядка ми запишемо з вами склад тва. Тва. Цей склад містить буквосполучення Т, Т і В, яке ми записували щойно, і до букви В приєднуємо ще букву А. Цей склад ми прописуємо до середини робочого ряду. І, дописавши посередині, запишемо слово тварини. Адже клички, імена мають тварини. Так, імена тварин називають кличками. Отже, записуємо далі слово тварини та зробимо звукобуквений аналіз цього слова. Тварини і робимо звукобуквений аналіз цього слова. І так, візьміть в руки простий олівець та позначимо під буквами звуки, які позначають букви в слові тварини. Перший звук Т приголосний твердий, В приголосний твердий, А голосний, Р приголосний твердий, И голосний, Н приголосний твердий та И голосний. Тепер порахуємо та е, запишемо, скільки у цьому слові букв. Так, у цьому слові сім букв, скорочено я записую Б, і також сім звуків. Рахую голосні звуки, їх у мене три, значить у слові три склади. Три склади. Пишу скорочено скл. Поставте на паузу та допишіть за потреби. А ми переходимо до роботи в підручнику, і сьогодні вам знадобляться сторінки шістдесят чотири та шістдесят п'ять у вашому підручнику. Розпочнемо ми роботу із вправи номер один. Але перед тим, як розпочати роботу вправи номер один, давайте пригадаємо, яка різниця між іменами людей та кличками тварин. Чи однакові вони, чи різняться? Чи можемо ми назвати тварину людським іменем? Ну, звичайно, можемо, так? Але у тварин є свої клички. Давайте з вами пограємо в гру і таки виконаємо інтерактивне завдання, да, в якому будемо вибирати, яке ім'я належить людині, а яке тварині. І так, ця гра є також у класрумі. Перше в мене ім'я Оленка. Це ім'я людини чи кличка тварини? Так, це ім'я людини. Пушок. Так, це кличка тварини. Матроскін.
Чудово, діти, це теж кличка тварини. Даринка. Так, це ім'я людини, Дар'я. Бім. <clears throat> Так, це кличка тварини. Іван. Так, це ім'я людини. Шарик. Це кличка тварини. Петрик. Це ім'я людини. Анастасія. Ім'я людини. Мурчик. Кличка. І ми з вами розподілили всі імена. Натискаю ось тут внизу на пташечку і бачимо, що ми правильно розподілили імена людей та клички тварин. На що ви звернули увагу? У всіх цих словах є спільним що? Правильно, що це є назви власні, так, це є власні іменники, а також вони всі пишуться з великої букви. Чудово! Продовжуємо з вами роботу. І, як я вже і сказала, у вправі номер один на сторіночці, яку я раніше вже назвала, ми з вами познайомимося з уривком з улюбленої казки читалочки і роздивимося ілюстрацію до неї. Я думаю, що, побачивши ілюстрацію, ви всі здогадалися, що це за казка. Так, це казка про ріпку. Отже, давайте я прочитаю текст, і ви зараз прослухаєте його, а далі ми попрацюємо письмово. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товариш, е, товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. І так, в, цій, в цьому уривку ви почули імена. Одні імена належали, належали людям, а інші імена, тобто клички, належали тваринам. Зараз ми з вами запишемо у два стовпчики. Перший стовпчик, перша колоночка – це будуть імена людини, а другий – імена тварин, які зустрілись в цьому уривку. І так, увага! <clears throat> Записуємо в перший стовпчик назви імена людей, а в другий – тварин. Починаємо з першого речення. Вправо слово писати не потрібно, з нового рядка відразу починаємо роботу. І так, в першому реченні був собі дід Андрушка. Куди запишемо Андрушка? Так, діти, в першу колоночку, там, де імена людей. Записуємо Андрушко в першу колоночку. Виписуємо ім'я дідуся. Так? Далі читаємо наступний, наступне речення. Вірніше, продовжуємо. А в нього баба Марушка. І так, ім'я бабусі було, так, дітки, Марушка. Це ім'я бабусі. Значить, виписуємо ми його у першу колоночку, у перший стовпчик. Марушка. Чудово, записую Марушка.
Наступне продовжуємо ім'я, яке зустрілося нам. А в баби донечка Мінка. Мінка – це ім'я донечки, тобто людини. Теж записуємо в другий стовпчик, в перший стовпчик, тобто, да? Мінка, це імена людей, Мінка. Так, продовжуємо далі. А в дочки собачка Хвінка. Ми бачимо, що Хвінка – це вже ім'я собачки, тобто кличка тварини. Значить, запишемо це ім'я у другу колоночку. Ось тут трошки відступаємо місце від першого, першого ім'я Андрушка. І на цьому ж рядку записуємо Хвінка. Хвінка – це кличка тварини. Але також пишеться з великої букви Х, так як і імена людей. Далі, а в собачки товаришка, киця Варварка. Варварка – це теж кличка, так, киці, тож запишемо в другий стовпчик. Записуємо в другий стовпчик. Вар, варка. Так, декілька разів повторюється склад вар. Варварка. А в киці вихованка Сіроманка, мишка Сіроманка. Так, отже, у мишки була кличка Сіроманка. Теж записуємо у другий стовпчик, тому що це кличка тваринки. Отже, що ми з вами побачили? Що у цьому уривку згадувалися люди та тварини, а також імена людей та клички тварин. На що ви звернули увагу? З якої букви писались імена людей та клички тварин? Правильно, з великої букви, бо це власні іменники. А з якої букви писалися загальні назви, тобто самі люди і самі тварини? Баба, подивіться, дід, собачка, донечка, киця, мишка. Так, діти, ці слова писали з маленької букви, тому що це є загальними іменниками. Так, отже, їх імена з великої писались, а загальні іменники, тобто назви самих об'єктів, з маленької букви. Чудово! Отже, дослідивши це, давайте зробимо висновок. У вас на сторінці в підручнику є правило. Давайте прочитаємо його, його уважно і е, намагатимемось запам'ятати, що клички тварин, як і імена людей, пишемо завжди з великої букви, дітки. Так, чудово. Продовжуємо роботу. І далі у вправі три ми з вами познайомимось е, з уривком з улюбленої книги тепер Щебетунчика. Та спробуємо здогадатись, що ж це за книжка, як вона називається. Увага, я читаю, ви уважно слухаєте.
Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу. Навіть тіні власної боялися. Так, чудово. Ось такий уривок з улюбленої книги Щебетунчика. У цьому уривку ми з вами також зустріли імена. Давайте знайдемо ці імена. Так, це Колько Колючка, Кося Вухань. І кому ж належали, належать ці імена? Правильно, дітки, належать тваринкам їжачку та зайчику. Так, чудово. Давайте ми зараз з вами знову-таки звернемо увагу, що їжачок і зайчик записані з малої букви, тому що це є загальні назви, так? Це є іменники загальні, загальні назви об'єктів живих. А ось Колько, Колючко і Кося Вухань написані з великих букв, тому що це є клички цих тварин, тобто їх імена, а значить, власні іменники. Чудово, ми продовжуємо далі. І з нового рядка запишемо продовження речення, <clears throat> яке у вас дано у вправі номер чотири. А продовжимо ми його якраз кличками тварин з прочитаного щойно уривку. І так, з нового рядка, без слова вправа, ми записуємо те, з чого починається речення. Жили на світі, з великої букви Ж, звичайно, це початок речення. Жили на світі. І далі продовжуємо записувати імена, клички тих тварин, тобто зайця і їжака, які нам зустрілися в уривку. Хто? Колько, колючка, так звали їжачка, Колько, Колько, колючка та пишемо кличку другої тваринки Кося Вухань. Кося Вухань. Кося Вухань.
Чудово! Ми записали, поставили в кінці крапку, ми завершили речення і додали до нього клички тварин, які жили на світі, так, в тому уривку тієї казки, яку щойно ми прочитали. Отже, запам'ятаємо, що завжди клички тварин, як і імена людей, ми пишемо з великої букви. Чудово! Зараз попрацюємо ще трошки з вправою номер п'ять і спробуємо вгадати, про кого йде мова у реченні. Сірий, хижий, злий – це, правильно, дітки, вовк. Руденька вертлява з пишним хвостом – це лисиця. Гривастий і пруткий, як вітер – це, так, кінь. Гривастий, в нього грива і пруткий, як вітер, дуже швидкий кінь. Чудово. Зараз я пропоную доповнити ці речення назвами та кличками тварин, які ви придумаєте самостійно. Отже, з нового рядка ми записуємо перше речення. Сірий, хижий, хижий, злий, кома, злий. Тобто записуємо те, що в підручнику. Тире, це вовк. Зверніть увагу, пишу з маленької букви вовк, бо це загальна назва. А далі придумую йому кличку. Е, Сірко. Я, наприклад, придумала Сірко. І запишу кличку вже вовка з великої букви. Ви можете придумати свою власну. Далі продовжую, записую друге речення. Руденька вертлява з пишним хвостом – це. Отже, і дописую, хто ж це? Лисиця. Зверніть увагу, що лисиця я пишу з маленької букви Л. Лисиця. І дам їй е, кличку. Хитрунка. Лисиця, хитрунка. Хитрунка з великої букви, тому що це буде її кличка, тобто її ім'я. Хитрунка. Чудово. І останнє речення записуємо теж на новому рядку. Гривастий, з великої букви Г розпочинаємо. Гривастий, гривастий і пруткий. Зверніть увагу на слово прудкий, прудкий, кома, як вітер, як вітер, Це і записую кінь, це назва загальна цієї тварини, а далі її кличку з великої букви. У мене це буде крім, кінь під назвою кличкою Грім. Я дам йому таку кличку Грім. Ви можете дати власну. Отже, <clears throat> ми бачимо, що е, власні імена у нас, тобто клички, записані з великої букви, так? А загальні назви вовк, лисиця і кінь з маленької. Чудово! Ми продовжуємо, і вдома вам потрібно буде виконати вправу номер вісім на сторінці шістдесят п'ять, де записати речення, в якому додати, придумавши клички тваринам, які є в цьому реченні. І так читаємо це речення. У дядька Івана є собака, і ось тут ви додаєте кличку собаки, яку самі придумаєте. Кішка, і знову кличка кішки. Папуга і кличка папуги. Коза і кличка кози. Вам треба придумати чотири клички для цих різних тварин. На цьому у мене все. До зустрічі!